Тканина Куба. Склад сто відсотків поліестер. Щільність триста десять грам на метр квадратний. Ширина сто сорок сантиметрів плюс-мінус три сантиметри. Зносостійкість сорок тисяч циклів. Тип тканини сьют. Тканина Куба імітує замшу. Це розкішна і елегантна тканина, яка має класичний стиль і приємну на дотик текстуру. Її створюють шляхом обробки та шліфування шкіри з подальшим нанесенням спеціального покриття, щоб надати їй м'якості та матового зовнішнього вигляду. Тканина має ефект антикіготь. Це властивість тканини, яка робить її менш схильною до подряпин і пошкоджень від гострих предметів або кігтів. Також тканина має водовідштовхувальний ефект, що забезпечує довговічність і зберігає красу виробу. Тканину легко чистити і мити. Догляд. Забруднення рекомендується видаляти за допомогою спеціальних засобів для чищення. Для стійких забруднень рекомендована хімчистка. Оберігати від впливу прямих сонячних променів. Переваги. Має водовідштовхувальний ефект, має ефект антикіготь, підходить для будь-яких м'яких меблів, приємний на дотик.